Славнозвісна Роксолана казала, навіть якщо я впаду, я зможу підвестися і зможу допомогти зробити це іншому, просто тому, що я жінка. Щоправда, сьогодні далеко не всі готові бачити жінку на керівній посаді, а тим більше прийняти від неї допомогу. Виною цьому стереотипи. Тож сьогодні разом із нашими гостями у студії спробуємо їх зламати. Знайомтеся, Юлія Савєльєва, керівниця Всеукраїнської мережі осередків гендерної освіти, Тетяна Коробкіна, координаторка робочої групи при Міністерстві освіти і науки України, та Галина Омельченко, керівниця Центру гендерної освіти Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка. Доброго ранку, пані. Дякую, що сьогодні завітали в студію.
Доброго ранку.
І перше питання таке. В цьому році Всеукраїнська мережа осередків гендерної освіти із Харкова переїхала до Сум. Чому, власне, Суми та які зміни очікуються найближчим часом?
Дійсно, мережа переїхала до Сумського державного університету, і це пов'язано з тим, що на сьогодні в нашому університеті вже утворилась команда однодумців, ентузіастів, ентузіасток, які готові працювати у цій сфері втілення політики рівних прав та можливостей. Ну і крім того, ми вже маємо і певні ресурси, напрацювання, які дозволяють запропонувати те, що маємо ми, на рівні всієї України. І на найближчий час ми координуємо діяльність мережі. Це не означає, що ми працюємо одні, звісно, в колективі, співпраці з іншими В Н З, але осередок буде саме в Сумському держуніверситеті.
Для Сумського державного університету це великий плюс.
Великий, велика честь, так, так.
Добре, а скажіть, будь ласка, пані Тетяно, Всеукраїнська мережа, мережа осередків гендерної освіти активно планує співпрацювати з Міністерством освіти і науки. Які плани, які перспективи?
Доброе утро телезрителям, телезрительницам. Э, да, это уже э, происходит. Э, наша сеть центров гендерного образования работает, работает с министерством. Нами предложено, предложен состав рабочей группы. Министерство очень живо отозвалось на нашу инициативу. Вопросами гендера занимается, и это очень, мне кажется, символично, курирует заместитель, заместительница министра образования и науки Украины Совсун Инна Романовна. Занимаются активно, как нам кажется, помощь реальную мы ощущаем, мы на нее надеемся, тем более, что эта актуальность этих проблем понимается не только нами, понимается министерством, и всячески министерство всячески пытается способствовать тому, чтобы наша сеть росла, чтобы она имела реальную Реальный вплив э, на то, что происходит сейчас в образовании. Э, У нас э, есть утвержденный, предложенный нашей сетью советник министра. Э, Это Доронина Татьяна Алексеевна, э, это член нашей мережи, это э, заведующая кафедрой э, Кри- э, Криворожского педагогического института, профессор, э, доктор педагогических наук, э, человек очень уважаемый, уважаемый э, в научной среде э, м, Украины и м, за рубежом, э, человек, э, э, который, мы надеемся, с ее помощью мы э, более эффективно будем решать те проблемы, которые мы ставим перед собой.
Взагалі, наскільки сьогодні велика команда працює над вирішенням гендерних питань, вирішенням проблем, які сьогодні постають, і, власне, чого нам варто чекати у подальшому? Напевно, так одразу важко зорієнтуватися, але все ж таки, наскільки мені відомо, в майбутньому планують співпрацювати із фондом Фрідріха Еберта. Які перспективи і там плани, які є?
Так, дійсно, ми знайшли підтримку нашої діяльності від іноземних фондів і безпосередньо фонд представництва в Україні фонду імені Фрідріха Еберта працює в партнерстві з нами. І ми дуже вдячні їм за те, що вони створюють можливості нам для зустрічей, для напрацювання тих необхідних інструментів, які дозволяли б питання гендерної рівності вирішувати безпосередньо у В Н З і у всій вищій школі. У нас навіть була підписана на цьому заході, який відбувся вісімнадцятого-двадцятого лютого, угода про співпрацю. Це означає, що рівень взаємодії офіційний, високий і високі очікування як у нас, так і у фонду від тої роботи, яку ми будемо спільно впроваджувати на втілення гендерної рівності.
На вашу думку, на вашу думку, чому сьогодні важливо впроваджувати у вищих навчальних закладах от гендерну освіту? Чому саме зараз актуально це і в Україні в тому числі?
Так, це актуально через те, що Україна обрала курс, який нас орієнтує на європейські цінності, а досягнення гендерної рівності – це якраз та можливість, яка дозволяє реалізуватись в повній мірі кожному і кожній з нас. І ті упередження, які ми мали до теперішнього часу, ну, мають бути піддані сумніву, принаймні, да? Бо ми очікуємо інколи, що для жінки, ну, на певному етапі має припинитись її зростання професійне. А це не означає, що такий сценарій життєвий підходить всім. І кожен і кожна мають для себе самі вирішувати, як далі вони хочуть просуватися. І саме це дає можливість реалізувати політика рівних прав на рівні країни, і не лише прав, а в тому числі і створення необхідних можливостей.
Пані Галино, яку, яку, власне, проблему намагаються вирішити у мережі гендерних освітніх центрів? Розкажіть про команду, яка працює.
Добре. Саме через створення таких осередків гендерної освіти на базі вищих навчальних закладів ми намагаємось впровадити цю політику, реалізувати державну програму, яка прописана до шістнадцятого року, да, всі, всі знають про неї.
І на сьогодні у нас створено більше тридцяти осередків гендерної освіти в вищих навчальних закладах, тим більше різних рівнів акредитації. Це і коледжі, це інститути, університети, академії тощо. А географічно представлена майже вся Україна, тому що це Луцьк, це Ужгород, це Запоріжжя, це Кривий Ріг, це Дніпропетровськ, Харків, Суми тощо. І ми дуже раді тому, що постійно у нас з'являються нові члени мережі, постійно ми зростаємо, і є актив, який хоче і працює в цьому напрямку.
Власне, вже Юля згадувала про те, що в Сумах відбувся всеукраїнський семінар, власне, з вісімнадцятого по двадцяте лютого. Цікаво, власне, які результати. Поділитесь?
Так, так, ми раді ділитися ними через те, що це наша основна місія – працювати не лише заради того, щоб існувала мережа, а для того, щоб те, що напрацьовуємо ми, потім далі поширювалось. І основний продукт нашої діяльності, як наслідок, який ми будемо потім реалізовувати впродовж цього року, це відпрацьована процедура так званого гендерного аудиту. Можливість оцінити, наскільки у вищій школі представлені певні диспропорції, існує оця нерівність можливостей для того, щоб вжити необхідних заходів для того, щоб ці упередження, оці бар'єри все-таки мінімізувати, зводити на нівець. І оце буде основним результатом нашої роботи впродовж року, безпосередньо опрацювання унікальної в певній мірі методики через те, що гендерний аудит у вищих навчальних закладах поки що не проводили. Ми себе вирішили в цьому спробувати.
А можливо, треба раніше починати? Варто не лише з вищих навчальних закладів починати, а вже зі школи про це говорити?
Э, Сеть об этом думает. У нас есть, как уже сказала Галина, у нас есть э, наши участники, э, это м, институты, это колледжи, э, и э, средняя школа даже представлена. Вот на примере Харьковского педагогического м, нашего университета имени Сковороды э, есть базовый лицей в городе Лозовая Харьковской области, э, есть школы, которые тоже принимают в этом участие. Даже есть детский сад.
А, власне, як реагують на це? Як сприймають гендерну освіту? Можливо, хтось говорить, що я не розумію взагалі, що таке гендер, я не розумію, навіщо це мені знати, не розумію, навіщо це мені вчити. Різні відгуки бувають.
Бывает и такое, кон-
Бувають різні, да, але ж коли намагаєшся на таких живих прикладах, ну, стосовно школи, да, дивимось підручники. Дівчинка ліпила вареники, якщо там математика, а хлопчик там щось змайстрував.
М- Мастером, да.
А чому не можна разом там змайструвати щось, ну, або гратися, або то, ну тощо, да. Тоді вже це, а, це в цьому мається, ну, то да, добре. То люди реагують, реагують нормально.
Це добре, що люди розуміють, власне, що ваша праця не даремна. Стосовно тренінгів і семінарів, найближчим часом які заходи плануються?
Впродовж року ми очікуємо ще принаймні чотири робочі зустрічі, зібравшись всією мережою, які і будуть присвячені відпрацюванню того, що ми собі поставили за мету, оцінку, яку ми будемо проводити на рівні своїх навчальних закладів. І це ось відбуватися буде вже найближчим часом через місяць. Цього разу не в місті Суми, ми переїдемо в Запоріжжя. Це також така естафета, можливість нам подорожувати і розвозити ідеї, поширювати їх якомога ширше, далі, залучати нових учасників до цих процесів. Ну і, власне, це дає можливість не лише нам донести до великої кількості людей цю ідею, а і отримати розуміння, наскільки Україна, вона різна, да, вона велика, готова це сприймати. Насправді готова, лише в кожному окремому випадку потрібні свої там підходи, бо є свої специфіки закладів і е, той контингент, який там навчається, але так чи інакше це ті ідеї, які близькі абсолютно всім. І хлопцям, і дівчатам, і це мешканці чи мешканки міста, села, чи це малі діти. Головне донести зрозумілою мовою. Насправді е, гендер – це, е, можливо, термін, який не настільки на слуху, і всі готові його е, розуміти одночасно, але все одно це ті глибинні цінності, які для кожного близькі. Повага до людини, повага до особистості, унікальності кожного і кожної. І це тоді стає зрозумілим.
А сьогодні так взагалі можна визначити, хто активніше долучається, яка частина України, схід чи захід? Є така тенденція?
Ні.
Ні.
Так не прослідковується.
Ні. Ні.
Усі зацікавлені, це вже позитивний показник.
Да, да, да.
Власне, користуючись моментом, що би хотіли донести до наших глядачів, особливо до жінок, що би порадити, можливо, підказати?
Я думаю, що тут кожна з нас може висловитись. Зрозуміло, що для жінок основний посил наш – це щоб вони не зупинялися на досягнутому, бо інколи вважають, що ну ось так прийнято не просуватись далі, хоча і бажання є, і начебто умови дозволяють, а просто певний страх перед тим, як сприйме суспільство, наскільки мене будуть засуджувати чи ні, якщо я буду занадто вже перейматися своєю роботою, кар'єрою. І оце ті речі, з якими і складніше працювати, і які, напевно, якщо з ними працювати, є і найбільш такими вирішальними. То побажання до жінок, знову ж таки, саме бачити себе як людину, яка реалізувалася в повній мірі, незалежно від того, як хтось, можливо, там очікує, власні очікування втілювати.
Так, дійсно.
Якщо є мета, якщо є бажання, то треба себе реалізовувати, не треба стидатися, там, соромитися чогось. Йти вперед.
Пані Тетяно.
У женщины может быть очень много, и самое широкое разнообразие любимых дел. И не будем его сужать до известных каких-то стереотипов в отношении женщины. Я думаю, что от этого суспільство, наше общество только выиграет.
Дякую вам за такі хороші поради, дійсно, за цікаву інформацію, за цікаву розмову. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про гендерну рівність в Україні, про те, які проблеми у нас є і як їх правильно вирішувати. Я ж дякую нашим гостям за цікаву розмову, а з вами я не прощаюся. Побачимося за кілька хвилин.